Друзі, я вітаю вас. Рівно двадцять чотири роки тому я закінчив школу. Це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Я закінчив школу в минулому тисячолітті, в минулому столітті. І провів невеличке, я провів невеличке дослідження по своєму класу. Ну, воно більш якби демографічне. Скільки нас було, скільки нас стало, кого скільки дітей, хто залишився, хто поїхав. І в кінці я зроблю якби свої висновки стосовно демографії. Отак от, давайте зараз з вами поговоримо. Я вчився в селі в школі. Через мій клас пройшло тридцять п'ять е, дітей. В той чи іншій мірі приходили, уходили, хтось постійно навчався, тридцять п'ять людей. От. Хлопців було двадцять, дівчат п'ятнадцять. До речі, це я десь читав демографічні дослідження, хлопців взагалі народжується більше, але потім з часом їх зрівнюється кількість, тому що хлопці частіше гинуть, помирають, якби про це далі. І дітей теж у нас, діти однокласників, однокласників у, у, із тридцяти п'яти моїх однокласників я нарахував п'ятдесят дві дитини в цих однокласників. п'ятдесят дві. Із них двадцять вісім хлопців і дівчат двадцять чотири. Опять-таки хлопців вийшло більше. А коли хлопці більше народжуються? Правильно, перед війною. Що ми маємо? Так, але дивіться, який дуже важливий момент. Е, п'ятдесят дві дитини, тридцять п'ять однокласників, але тільки одна пара в нас зайшла з однокласників, а інші, виходить, одружувались і виходили заміж, ну, за інших людей. Із шістдесяти восьми людей на вході, так скажемо, вийшло п'ятдесят дві дитини. Менше, ну, від'ємний приріст. Виходить від'ємний приріст. шістдесяти восьми людей вийшло на виході п'ятдесят дві дитини. Що далі? Є трошки печальна статистика. Двоє моїх однокласників, хлопців, померло уже від хвороби, і двоє пропали безвісти. Один дуже давно пропав, наскільки я пам'ятаю, їздив в Росію на заробітки, інший років п'ять немає зв'язку, теж їздив в Росію на заробітки.
А це одинадцять з половиною відсотків. От дивіться, і те, ту, ту цифру, що я називав, хлопців народжується більше, а потім зрівнюються, це саме йде до того. Далі, що у нас є? В Україні залишилось двадцять п'ять із тридцяти п'яти, сімдесят один відсоток. десять чоловік виїхало, двадцять вісім і шість відсотків, але вісім чоловік в Росію виїхало, одна живе в Польщі, один парень, він у нас недовго вчився, він в Ізраїлі, але дуже багато їздять на заробітки і неможливо взагалі зрозуміти, хто де живе. Освіта. У нас клас був е, з двадцяти, ой, з тридцяти п'яти одинадцять отримали вищу освіту. Третя частина отримала вищу освіту. До чого я це кажу? Тому що зараз я підтримую якби стосунки з тією школою, де я навчався. І от коли раніше в класах із, там, із всього класу було два-три неблагополучних, то зараз <laughs> із всього класу два-три благополучних. У нас клас був дуже-дуже хороший, там, ну, я ж кажу, це статистика, два-три таких є, якби неблагополучних. Раніше, це, це раніше було. Зараз, зараз клас, <laughs> класи майже всі, це я з учителями спілкуюсь, не, не тільки своєї школи, а й інших, ну, більше, більше неблагополучних. У нас тоді ще було якби все, все добре. Так, в Україні це я сказав. В рідному селі залишилось п'ятнадцять, виїхало незалежно куди двадцять. сорок, сорок два, сорок три відсотки залишилось. Ну, не, не в самому селі, там не всі в селі, деякі в нашому селі, деякі в сусідньому, деякі в районі, деякі в області. Я їх все, хто залишився в межах області, це сорок три відсотки. Родини, от зараз цікавий факт, родини, в яких більше трьох дітей, о, в яких троє дітей, це чотири чоловіки. Тільки родина з трьох, з трьома дітьми дає позитивний приріст населення. Родина з двома дітьми п'ятнадцять однокласників, у них в родинах двоє дітей, п'ятнадцять однокласників. Це нульовий приріст, тому що два зійшлось, два вийшло, все, більше не, ну, нема нікого. одинадцять чоловік – це одна дитина сімей, п'ять чоловік немає дітей в нашому класі. От у мене одна дитина.
Чому в мене одна дитина? Тому що в мене була одна війна в чотирнадцятому, коли в мене якраз якби той, коли моєму сину було чотири роки, можна було народжувати другому, але мені прийшлось все це покинути і починати життя з нуля, заново. І я виходив, особисто я, я за себе кажу, чому одна дитина? Тому що я, виходячи з того, щоб забезпечити дитину нормальним життям, щоб вона могла отримати освіту, одягалась, щоб вона ходила на кружки, розвивалась, ну, щоб їй витягнути, ну, потрібні якби ресурси. А з цим, з цією ситуацією, якби не дуже стабільною, у мене одна дитина, яку, якій я можу дати по максимуму, на що я здатен. От такі справи. Дивіться, у нас від'ємний, від'ємний приріст населення. Від'ємний. З дев'яносто першого року. От по класу, дивіться, от майже по своєму класу. Чотири чоловіки померли, пропали безвісти. Десять чоловік виїхало. На кількість дітей е, менша, менша, ніж на вході. То, то з шістдесяти восьми дітей вийшло п'ятдесят два. І вже деякі діти вже виїхали за кордон. Я до чого веду? Тому що, ну, в нас ніхто не говорить, не обговорює демографічну ситуацію в Україні. Ніхто. А це, ну, блін, я чув зараз, один експерт заявляв зараз, от у двадцять третьому році, що нас двадцять три мільйони зараз в Україні. У нас бешена просто міграція, у нас зараз йде війна, у нас виїжджають люди, в нас не народжують люди. І держава ніяк про це не піклується. Чому? У нас ніхто не розмовляє за демографію, я взагалі не розумію. У нас з дев'яносто першого року за тридцять три, за тридцять два роки незалежності у нас в половину стало менше. І в нас нема перспектив. Ну, ну, з таким від'ємним приростом населення, ну, ми зникнемо просто, нас не знищить Росія, ми просто, ну, будемо потихеньку вимирати, виїжджати. І якщо на це не звернуть увагу, я вважаю, що під час війни, після війни максимальна спрямованість держави має бути на відновлення населення, на демографію.
Родина з трьома дітьми дає можливість якби відновити націю. Для неї мають бути максимальні пільги. Житло. Блін, люди, чесно, я їздю по Києву зараз, стоять куча недобудов. Куча недобудов, стоять куча приміщень, яких там промислових, які можна просто, ну, зробити під, під житло і, і, і давати якесь соціальне житло, ну, родинам, в яких є троє дітей. Це наш фундамент нації. Родина з трьома дітьми, вона повинна мати, мати житло. По тим цінам, які <laughs> зараз є на нерухомість в нашій державі, ну, роздуми про родину з трьома дітьми, ну, це якісь утопія, зрозумійте. Я просто бачу, от, ну, по своєму селі, ну, в місті я не знаю так багато кількість людей, але я бачу, що народжують, блін, якісь неблагополучні люди, стругають кучу дітей. Кучу дітей стругають якісь неблагополучні люди, ну, і коли раніше в класі на, там, на двадцять п'ять чоловік в класі було два-три неблагополучних, ви знаєте, я не буду уточнювати, ви знаєте, про що я говорю. То зараз, спілкуючись з вчителями, зараз два-три на клас благополучних, а всі остальні неблагополучні. Я знаю село, ну, де мама моя з родом з оттудова. Там село держиться на двох-трьох родинах, де стругають дітей там в третьому поколінні вже. Вони там ніхто за ними не дивиться, ніхто їх там, в них нема ні іграшок, нема ні ніякого, їх просто стругають. Нормальних людей мало. Я розумію, що це, я, знаєте, чому я бачу, що про демографію в Україні ніхто не говорить? Тому що люди, які приймають рішення, знаходяться в Києві. От я зараз живу в Києві. Я виходжу в Києві, куча людей, толпа, скрізь там студенти, молодь, все. Тут куча людей. І якби ця проблема не відчувається. Але якщо ти від'їдеш від Києва, там п'ятсот-шістсот кілометрів, поїдеш в область, от я просто по своєму селу, ну, блін, коли там раніше було, там от, возьмем там клятий дев'яносто перший рік, коли я там з батьком ще ходив на демонстрацію на перше травня. Я наскільки древній, що я це помню. Вся вулиця, всі вулиці були забиті людьми, школа, в нас було в школі більше трьохсот чоловік. Зараз там менше ста, або плюс-мінус сто.
Ну, це просто наявно. І з таких, ну, Україна — це ж не тільки Київ, Харків, Одеса, Львів. Це ще величезна територія. Величезна. Чому ніхто, блін, не розмовляє, не акцентує увагу на демографію, на розвиток нормальних сімей, взагалі на, на, на сімейну освіту. Взагалі, от знаєте, в нас навіть зараз от інститут сім'ї, я спостерігаю там за, ну, сучасна молодь уже, знаєте, от, ну, просто дивишся там на ці, на цих дівчат з накачаними губами, за це, що там должен такси, если он мне назначает свидание, он должен прислать за мной такси, чтобы меня королеву привезли, усадили в кафе, я там от то должен, должен, должен. У нас взагалі немає якоїсь е, освіти або спрямованості на якийсь розвиток родини. От у мене в друга брат виїхав в Фінляндію. Там родина – це понад усе. Там людина, в якої є родина, якій є діти, у неї там якби є певні привілеї на роботі, в суспільстві. Це якби, ну от родина там якби о, цій нації якби культивується як основна цінність. А в нас взагалі цього нема. У нас взагалі цього немає. Зараз всі он дьорнули наші жінки з дітьми за рубеж, за границю, за кордон. І, блядь, уже половину розвелись. У нас взагалі оця якась, я забув, як називається, ще гляну, ненависть жінок до чоловіків. Недавно бачив термін. Мізандрія, о. Є мізандрія. От у нас ця мізандрія, я вважаю, прогресує просто безумними темпами. Я щас, коли там попадаються дівчата, які розповідають, як їх там потрібно водити на побачення, там, як там все там за, за ними надо, там... Це просто жесть, правда. Ну, у нас немає культивації сім'ї. Можливо, я там старомодний, ну, ну як сходились наші батьки там, ну, вони разом працювали, вони разом несли відповідальність за свою родину, за свою сім'ю, обоє працювали. Не було навіть вдумки про те, що там жінка не повинна працювати, що жінка народжує дитину і там десять-п'ятнадцять років сидить, сидить вдома, там цю дитину кохає і лілеє.
Збились, я вважаю, що в Україні збились дуже такі орієнтири, які, ну, ведуть в нас просто на вимирання. Можливо, це затягнулось, можливо, я з'їхав в іншу сторону, але, ну, от я так вважаю. Чесно. Все, друзі, пишіть коментарі, буду вдячний вам, буду радий відповісти вам. Пока.